Мішлен та сила колаборацій. Думаєш, що твій продукт занадто нудний, щоб стати легендою? А брати Мішлен із звичайних шин зробили продукт високої кухні. Звучить дивно, правда? Але саме завдяки шинам з'явився рейтинг ресторанів Мішлен. Більше ста років тому брати Мішлен продавали шини. Але у Франції автомобілів було мало. Питання: як продавати більше шин? Вони зрозуміли, треба створити людям причину подорожувати. І ось тут з'явилась ідея, яка змінила історію. Вони поєднали автомобільну тему з гастрономією, і так з'явився гід з ресторанів. Хочеш поїсти смачно? Сідай в машину, їдь у подорож і купуй нові шини. Геніальні ідеї народжуються на стику різних світів. Подумайте, це була не просто реклама шин, це була колаборація двох сфер, які начебто не мають нічого спільного: автомобілі та висока кухня. А результат: сьогодні зірки Мішлен – символ престижу у всьому світі. А почалося все з того, що двоє підприємців поєднали непоєднуване. Колаборації відкривають нові ринки. Це не витрати, це інвестиція в масштаб. Подумайте, з ким ви можете об'єднатися, щоб ваш продукт став потрібен тисячам людей.